Вітаю вас, мої любі сонечки. Як закінчиться війна в Україні? Сьогодні я це відео знімаю для того, щоб нагадати вам те, що я вже розказувала, і дещо новеньке. І нагадую, що я провідник світла та любові, що е, знання, які приходять, це те, що вже сформувалось наверху, і те, що лише залишилось нам проявити внизу. І коли приходить чисте знання, тут говориться про те, що це вже подія, скажімо так, сформована на тонкому плані. Тільки може бути розбіжність в її проявленні. Від чого залежить час цієї події, її проявлення? Від нас. Те, як ми будемо ці події проявляти на фізичному рівні, те, що вже на тонкому плані наверху відбулося. Так от, перше, те, що я вже вам розказувала, коли ми відчуємо, що це кінець, що нас зрадили, що все пропало, що України не буде, що нас розкрадуть, розберуть і так далі. І це я побачила і знала, тому що я десь це ще писала з дві тисячі двадцять другого року, що коли оце буде відчуття, що це кінець, що це все, нас більше не буде, тоді буде кінець війни. Це перший буде такий конкретний признак і знак. Друге, те, що війна закінчиться так, і Бог мені показав, я також дала запит тоді, і теж я вже про це розказувала, що щось таке зроблять Америка, що вони побіжать, росіяни побіжать з нашої святої землі. Дасть Бог. Так і буде, тому що я це бачила. Сонечки, коли я це бачу, знаю, воно так і відбудеться. Просто коли питання. Це вже залежить від нас. Але відчуваю, що е, недовго це. І цей процес, дасть Бог, відбудеться. Е, потім я побачила і вчора відчула, що те, що нам зараз здається про Америку, про того ж Трампа, там щось буде відбуватися таке дуже цікаве, що ми навіть не сподіваємося. Якісь будуть такі події відбудуться, і дуже багато різних змін, які розв'яжуть цю війну. І дійсно таке станеться, що Росія піде з нашої святої землі. І третій момент, те, що я побачила і бачу завжди, і вже давно вам говорю, що у них почнуться дуже серйозні проблеми. І їм буде не до нас. І пов'язане не тільки з економікою, а багато з чим в божественній волі і з кармою, яку вони заслуговують і заробили за